Конкретні обіцяють нам, попереджають, точніше, нас попереджають про серйозний масований обстріл. От так. Давайте подивимось. Давайте подивимось. Загально. <clears throat> Дивлюсь загально. Оцей масований найближчий обстріл ракетами. Які будуть наслідки? Чи будуть дуже масштабні наслідки? Чи які будуть наслідки? От що нам покажуть? Давайте ось так подивимось. Спочатку загально подивимось, які наслідки будуть від цього обстрілу, що очікуємо. Так? Чи буде він страшніше, чим були, чи взагалі, які будуть наслідки? Дивимось. Цей от обстріл, дивимось, чого чекати від нього, які будуть наслідки, чи будуть катастрофічні якісь наслідки, чи гірші, ніж були. Дивимось. Так, дивіться, друзі. По-перше, по інфраструктурі. Вона прямо зруйнована не буде. Бачите, інфраструктура, головна ціль буде, це от інфраструктура. Ось випадає карта інфраструктури. Це головна ціль. Перша карта, ось туз піковий, це інфраструктура, казенні об'єкти, тобто державні об'єкти, якісь промислові об'єкти. Ось це туз піковий, він на це вказує. Це буде така ціль. Але от наші військові все одно будуть відпрацьовувати. І більшість вони знешкодять. Тобто всі намагання ось Путіна, да, цієї тварі, цієї потвори, паскуди, я не знаю, цього мерзотника, в мене немає слів, немає, не придумали таких слів, які можна описати, да, його. Ось ми дивимося, що наші військові його нейтралізують. Бачите? Він буде нейтралізований. Тобто його оці намагання, дії, вони будуть нейтралізовані. Ось так. По максимуму. Тобто, що ми бачимо? Що ось цей найближчий удар, про який нас попереджають, да, заздалегідь, він не буде прямо катастрофічним. Він не буде чимось таким, чого ще не було. Щоб ви розуміли, друзі, щоб ви розуміли, як це от показує. Наші військові ось будуть відбивати, будуть відпрацьовувати і будуть максимально нейтралізовувати. Ви подивитесь, як наші військові будуть це відпрацьовувати. Серйозних якихось там, так, серед військових на фронті більше, у них більше набагато загроза, чим буде у нас, щоб ви розуміли. І військові будуть відпрацьовувати по ворожим цілям, по цим ракетам будуть відпрацьовувати. І більшість буде збита.
Тому серйозних якихось там я не бачу такого, чого ще не було. Це для військових буде взагалі, ну, це буде ціль, яку вони зможуть виконати. Ось так. Отак випадає. Цей найближчий цей ракетний удар, да, найближчий обстріл. Давайте подивимось друге запитання. Друге запитання. Про що турбуються, да, от люди, глядачі? Пишуть багато також. Дивимось. По жертвам серед цивільного населення. Чи буде масовані катастрофічні якісь такі жертви? Зрозуміло, що людина, яка не дотримується повітряної тривоги, якщо там її попереджають, і вона йде там по вулиці, і там збивають цю ракету, і вона може прилетіти там осколки ці ракети, то це не масовані, це поодинокі, там один, може і там і дві людини проігнорувати, розумієте? Вас попереджають заздалегідь. Олічка, дякую за трояндочки. Тому <clears throat> це не прям катастрофічно. Ми дивимось, давайте по загрозам для мирного населення, конкретно, чи буде таке масові якісь жертви в Україні от цього найближчого ракетного удару, про який нас попереджають. Масові для людей такі от дуже тяжкі наслідки по Україні. Загально дивимось 4. Дивимось. Дивіться, друзі. Взагалі, бачите, фігур, тобто дам, королів випадають мало. Так, будуть, якісь будуть, якісь можуть бути. Якісь можуть бути. Але ось бачите, тут король трифовий. Це можуть показувати якісь, ну, такі вже старики, може, от десь вони можуть наплювати, проігнорувати цю тривогу, розумієте? Десь ось такі люди. Ось випадає, якби то такий старий чоловік, ось такі люди. Більш люди ті, які наплюють. Але загального ми бачимо, що загально не випадає багато людей. Не випадає багато людей. Тобто будуть такі случаї будуть. Бачите, ми бачимо, ось валет пустий показує, от що якісь от, але це не масово, це поодинокі якісь можуть бути випадки. Або <clears throat> такий роковий випадок, да, може бути з якимось, але це не масово. Немає такого масової гибелі людей, там чогось такого серйозного, страшного не випадає, чим, ну, те, що чого не було. І військові будуть відпрацьовувати, бачите, також. І ще будуть краще відпрацьовувати, ніж відпрацьовували. І вони заздалегідь знають про це, і будуть Будуть працювати, друзі. Тому давайте просто нас попередили, я дивився, я вам кажу, будьте обережні, 30 листопада. Ось в мене так випадає. 30 і 5 грудня. Ось два таких днів, які найбільша вірогідність от у мене випадає. 30 листопада і 5 грудня.